Зараз я буду розбирати сім'ю, яку я об'єднав. Так, трохи мені аварія сталася. Розсипав димар. Тут я трохи переживав, бо та сім'я у середньому відділенні, то там матка отрутневіла. Ну, на відеороликах я показував. То я об'єднав з цією сім'єю без розбору того, чи є там матка, чи її немає. Точніше, наговорив. Неправильно я сказав. З'єднав сім'ї, не звертаючи увагу на силу сімей. Тобто з'єднав з сусідньою, яка була в наявності. І зараз хочу подивитися, яка сила їхня об'єднаних сімей. Гарна рамка медова. Це теж гарна медова. Ну, тут медові, це для мене не дивно, що вони залишилися, тому що тут сім'я з медовими рамками з двох сімей. І якраз мені тут добре вийшло, бо дивлюся, що сім'я вийшла не надто велика. Зараз розберу. Заодно подивимося, як бджоли виїли мед, який я їм давав як підгодівлю. Ось це вже крайнє. Ось так бджоли виїли мед. Сухенький пакетик. Так, ця рамка вони легка. Мед вибрали. Ну що, така сім'я. 9 рамок. Чому рахую 9? Тому що ще є залишки бджіл у тому відділенні, де нема медових рамок. Хоча сім'я ще менша, мені здається, що, бо ну, не так сильно обсідають. Цю рамку можна і не рахувати. Так що 7 рамок.
У таких об'єднаних сім'ях у мене тут на пасіці нема багато, всього дві. Я помітив, що працюють вони за двох сімей, ну так гарно носять пилок, нектар, але розплоду є так, як у всіх сім'ях. Ось, наприклад, рамка чудово забита обніжкою, пилком, пергою, як сказати. Ну, розплід, по всій видимості, на цих чотирьох. Це така рамка легка. Тут багато одноденного засіву. Теж є пилок. Меду дуже обмаль на цій рамці. Ось і матка тут ходить. Ось вона. Гарна печатка. Ну, хоча є трутнева комірка попалася. Теж рамка вагу має, тому що розплоду є багато печатного. Але як такого меду то нема на рамці. Тут теж це печатка чудова, велика площа, і по периферії теж по краям відкритий розплід. Ну, а тут засів по центру. Невелика площа на долоню і пилок. Гарно. На сонці, думаю, що буде видно. Тут теж так само. Інколи у лежаках, коли є така ситуація, я таку рамку більш-менше медову, наприклад, ось таку, ставлю наперед. Ну, я вважаю, що я менш-більш в такій ситуації допоміг бджолам, тому що звідси є рамка з медом і звідси є рамка з медом. Таким чином, ось ця рамка, яка буде пізніше з розплодом, більш таким, то й бджолам буде легше підносити в неї мед для того, щоб годувати розплід. Все-таки цю рамку поставлю крайньою. А цю рамку, що з цієї сторони немає меду, з цієї трошки, поставлю за заставну. Ну, тут ще є одна така рамка хороша з медом.
Так, ще ставлю їм заставну дошку. Трошки вулички позвужую. Ну і теж хочу подивитися, скільки бджоли за заставною дошкою. Ну, порівняно з тим, що було, то небагато. Ось рамка світленька. Ось на цій рамці трошки бджоли. На цій рамці трошки. Небагато. Вони вибирають мед.